Всім, всім хай-хай. Сьогодні ми будемо знімати відео е, сьогодні на природі. Е, сьогоднішнє відео не про ігру, як ви думаєте, про Brawl Stars, може, реакції. Ні, блін, показуємо своє лице нафіг. Давай. Коротше, е, ми зараз скажемо про насчет колаборації, люди. Да, да, да. Е, може в телеграм-каналі вже деякі знають, а зараз м- вам буде відбиватися на екрані колаборація, а іменно зайти на нашу ссылку на телеграм-канал, ссылка в описанні буде і в закріпленому коментарі. Коротше, слухайте, в чому прикол, що колаборація буде з нашим улюбленим асистентом. Зараз він не хоче показувати своє лице, але нічого страшного. Уже скоро ми по- дізнаємося чи, на вашу реакцію. Кстати, він буде нам допомагати з каналом. І що я можу сказати, це привітати Стаса з триста шістдесят шість, а не тільки. У нього зараз буде чотириста. У нього зараз буде чотириста підписників. Коротше, історію розказую. Коротше, м, я зайшов сьогодні на аккаунт годину назад і бачу, що у нього вже додалося тридцять підписників. Звичайно, що у нього зараз триста дев'яносто три, а було ж у нього зараз триста шістдесят шість, тільки вчора я просто в шоці, тому що він обіцяв зробити стрім. Вчора був стрім, і мені здається, що або з- вночі у нього доб'ється чотириста, або зранку. Е, ти куди побіг? Куди побіг? Може, скажеш якесь, якесь слово? Давай.
Наша.
Ну, а що? А, ну а що, ну та, звичайно.
Та, ну а що? А так завжди.
Коротше, хто не почув, хто не почув, будь, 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 будь ласка, поставте на паузу і послухайте, що він сказав. Може, ви знаєте його, хз. Коротше, гуляємо зараз, коротше, насчет колаборації. Е, у Стаса набралося за останні два дня п'ятсот переглядів. Зараз на цьому відео п'ятсот шістдесят переглядів. І перші коментарі, що він клас. А давайте теж зробимо рекорд по коментарям. Коротше, напишіть будь-які слова, цифри, букви, китайські, арабські, пофіг. Зробіть е, около тисячі коментарів. Подивимося, скільки нас таких. Коротше, надіюся, це відео залетить у нас. А зараз ми доходимо до магазинів наших. О. Що я можу сказати, це тільки привітання для Стаса. Я постараюся завтра зняти нове. Що ти говориш? Ой, там, коротше, там такий треш. Коротше. Е, скажи, хто тут?
Марічка і Софія.
О, Марічка Софія, коротше, мовчимо, щоб зараз було все чути.
Привіт, ёжик.
З...
Я не ёжик і не горошек.
Мовчи.
Та й здрав. Куди? Я на чоловік і не хороший.
Треш.
Грустный, грустный ёжик.
Та понятно, короче. Що я можу сказати?
Мечтать не вредно.
Короче, ладно. Насчет відео, я попробую завтра зняти ж відео, тому що, як ви зараз поняли, я в Україні і дуже складно зняти, тому що тут відео. Но постараємося у нашого колаборанта зняти відео. Да?
Да?
Звичайно ж, чекайте відео з ним, тому що ми зараз, зараз завтра зіграємо три на три і попробуємо якось затащити.
Угу.
Кстати, кидаю зараз спойлери YouTube Shorts, тому дивіться YouTube Shorts. За це кидаю спойлери до наступного відео, тому, будь ласка, переглядіть. Подивіться YouTube Shorts і може ви, надіюся, поняєте, про що я зараз говорю. Коротше, йдемо, називається біля... Зараз біля садику, да? Біля озера йдемо.
Ну так.
Надіюся, що я можу зараз подякувати, тому що я зараз дивлюся під останніми коментарями YouTube Shorts, тому що я зараз знайшов дуже багато колаборантів, відео, ну і моїх фанатів, тому що спершу я можу сказати подякування для Гідрокобаси. Е, сразу же, ви можете подивитися зверху, я зараз над ним показую аватарку його каналу і, звичайно, його канал. Можете підписатися на нього і поставити йому лайки на наступні відео, тому що він знімає про Майнкрафт відео. І смішні YouTube Shorts. Я вже подивився, там такий треш робиться. Коротше, звичайно ж, ця інформація і це все, що він там знімає, буде в нашому каналі, в телеграм-каналі, вот. І кому ще можна сказати, це Brawl Stars. Коротше, є ще один такий канал, називається Brawl Stars. У нього, кстати, чотирнадцять фанатів зараз. Називається, чекаємо зараз, скільки буде у нашого колаборанта десять підписників, і почнемо колаборацію з ним робити, но, увы, тільки у нього п'ять. А створений його канал був два дня назад. Надіюся, він продвине своє відео якесь, щоб у нього набрало десять. Бо зараз нам треба якось продвигати канал свій. Що ти робиш? Що ти робиш? Не кидай гіляки в дерево. Теж. Зараз ми показуємо нашого колаборанта на одну секунду. У вас є час. Все, е, успіли, не успіли, мені пофіг. Добре, ладно. Е, зараз ми йдемо біля нашого, біля нашого, нашого озера. Ну, вот таке у нас озеро. Представляв. Коротше, на заставці ви можете сразу побачити, де ми знаходимося, а іменно село Висоцько. Я не знаю, це десь близько біля Львова. Зараз деякі люди зараз будуть говорити, ти що, з України?
Яке близько?
А мені пофіг, розумієте, мені просто пофіг.
І ще хочу вам сказати по факту, тому що від центра Львова на, від нас сто кілометрів клас з чимось. Плюс-мінус, не знаю. Колаборант говорить, що плюс, хз. Коротше, завтра, я надіюся, зніму два, два відео.
сто чотирнадцять.
Ну, про Brawl Stars теж.
Що сказати?
Що? Коротше, кстати, наш колаборант уже порахував, скільки нам їхати від столиці. Ну, сто чотирнадцять кілометрів, да?
Кілометрів. Е, так.
Понятно, понятно. О, йдемо біля нашої церкви, кстати, зараз. Естетика пробіжка. О, кстати, ми вже знімаємо сім хвилин. Це наш рекорд зараз. Кстати, я так буду ходити. І ще, люди, що я можу ще сказати?
Ти не включив.
Я зараз... Стоп, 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 мовчи. Я включив. Коротше, я хочу ще сказати, будь ласка, підпишіться на наш новий канал. Зараз воно у вас виглядає на екрані. Можете, надіюся, підписатися на нього, тому що там я буду знімати школу глазами школьника. Якщо що, ідея з Руслана Гладенка, як хто знає, то знає. Я взяв із нього ідею, тому його ж канал я сьогодні напишу в закріпленому коментарі теж. Вот. Кстати, ми вже біля церкви, вот. Треш. Вот. Тут у нас уже траву косять, треш. А наш колаборант щось там ходить поза деревами.
Якби оцю гуляку взяв і якби в жопу засунув.
Що? Так, колаборант, будь ласка, більше ти такі слова не говори, лол. Ладно. Е, кстати, зараз будемо докінчати відео, тому що у нас уже вечір. Як був зараз день, ну десять хвилин назад, так уже ніч, жесть, як, як час летить швидко. Коротше, чекайте за, завтра два відео сразу. Надіюся, це зараз викладеться відео, зараз його треба буде змонтувати, щоб виходив канал. І надіюся, воно викладеться, надіюсь, дуже сильно.
Або ще й точок даю підвалий цвіточок.
Тому що нам виключать світло зараз. Що?
Ну, яке зараз?
Кстати, ми йдемо біля сусіда. Не можу хто сказати, хто він, але він якраз алкаш. Алкаш, вот. Куда ти побіг без мене? О, куда ти побіг?
Бінго!
Треш. Коротше, будемо закінчати відосик, надіюся. Треш. Вот. Коротше, будемо закінчати відео на сьогодні. Сказано, два відео завтра викладеться, одне із них буде Brawl Stars. І надіюся, вони вийдуть саме найліпше, а головне, це відео викладеться, надіюся. З вами був я, Артем Плей, і всім па-па.